Без паніки, але під обстрілами. З Оріхова евакуювали маломобільних людей. Місто щодня під прицілом ворога. Гатять по житловим будинкам, об'єктам інфраструктури без розбору. Про рятувальну операцію з евакуації далі в нашому випуску.
На вулицях Оріхова, що живе під постійними обстрілами, можна побачити безліч понівечених будинків з потрощеними стінами, вікнами та дахами. Окупанти б'ють по оселях та цивільній інфраструктурі. Ворожий вогонь вже став звичним явищем для місцевих. І серед населення міста є люди, які не можуть самостійно сховатися в укриття. Запорізькі рятувальники разом зі співробітниками Червоного Хреста допомогли евакуюватися мешканцям з обмеженими фізичними можливостями.
Вивезення лежачих з міста Оріхів. Троє людей лежачих вивезли, всі живі, здорові, довезли, все нормально.
Ми повернемося вже в мирний відбудований Оріхів. Обов'язково повернемося.
Сьогодні була проведена чергова евакуація з міста Оріхів маломобільних людей в кількості п'яти чоловік. Привезено було їх до міста Запоріжжя до геріатричного відділення для подальшої евакуації, так як в місті Оріхові стає неможливе подальше їх перебування. Дуже часті обстріли.
Більшість евакуйованих – люди похилого віку, які потребують допомоги соціальних працівників.
Сідайте, сідайте, все буде добре, сідайте. Добре, сідайте.
Також вже традиційно для тварин, які перебувають під постійними обстрілами, громадська організація «Запорізька зоозахисна ліга» передала корм. Його в Оріхів доставили рятувальники, чотирилапих нагодували та залишили корм місцевим, які зможуть піклуватися про них.